З нагоди Дня захисту дітей у Теофіпольській громаді відбулася урочиста хода випускників шкіл. Одягнені у вишиванках та з державними прапорами, юнаки та дівчата під звуки духового оркестру пройшли до Алеї Героїв. Там відбувся мітинг-реквієм, під час якого вшанували пам'ять загиблих героїв у російсько-українській війні.
І одне з важливих, що сьогодні відбулося, це відвідування Алеї Слави, на яку ми прийшли і хвилиною мовчання згадали всіх, хто загинув, наші і односельці, і люди з району, поклали квіти.
Після урочистої ходи свято продовжилось на Теофіпольському стадіоні «Юність». Там відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ під назвою «Діти за мир», в якому взяли участь випускники. Здобувачі освіти подарували глядачам запальний танцювальний флешмоб, а потім запросили на прощальний вальс своїх друзів та наставників. До створення святкової атмосфери долучились талановиті учні та колективи Теофіпольської школи мистецтв та Центру культури і дозвілля. Юні артисти радували глядачів запальними танцями та гучними співами. В місцевому парку також відбувалися заходи до Дня дитинства. Кожен бажаючий міг знайти локацію за своїми інтересами.
Сьогодні Агенція місцевого розвитку в партнерстві з Гончаренко центром теж долучилася до святкування дуже гарного такого літнього свята Дня захисту дітей. Але сьогодні у нас незвичайний майстер-клас. Сьогодні наші відвідувачі писали листи нашим захисникам, щоб подякувати за можливість сміятися, гратися, вчитися, мріяти, втілювати свої мрії в життя. Хочу нагадати, що щонеділі ми у нашій агенції плетемо маскувальні сітки і разом з маскувальними сітками усі ці листи відправляться на фронт. Дякую усім, хто вірить і хто долучається.
Я хочу нашим ЗСУ передати, щоб вони любили, щастя було і щоб ніколи не було війни.
Наталія Романовська, Антон Яремко. Час громади.